Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Скарб на медвяному пагорбі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Ви маєте улюблений день у році? Я маю їх декілька. Мій день народження, Різдво, Жирний четверг – це таке народне свято в Польщі, і День сміху першого квітня. А відтоді, як я пішов до школи, тобто два роки тому, до них додався ще один. І саме він настав сьогодні – перший день канікул. Я прокинувся в такому доброму гуморі, що почав стрибати на ліжку. Ура! Ура! За мить прибігла моя молодша сестра Тося, і ми почали стрибати разом. Так високо, що майже сягали стелі. Максе, Тосю, що ви робите? У дверях з'явилася сонна скуйовджена мама. Ми робимо ура! Заволала Тося зі сміхом. Вітаємо канікули, пояснив я.
Ех, чому ви не могли привітати їх довгим сном? Лише шоста ранку.
Застогнала мама. Але я вже виспалася, сказала Тося, стрибаючи. Чи можу я покататися на велосипеді? Я вирішив одразу брати бика за рога.
Ех, можливо, пізніше.
Зітхнула мама.
Ми маємо скупитися, занести бабусі ключі, спакувати валізи. Ах, сподіваюся, завтра ви теж прокинетесь вдосвіта, бо ми їдемо на море рано вранці.
Море, море! Вигукувала моя сестра. Я теж почувався щасливим, люблю подорожі. У майбутньому хочу стати блукачем, подорожувати пустелями, джунглями та каньйонами, перепливати океани і переживати надзвичайні пригоди. Звісно, море не є чимось таким надзвичайним, як джунглі, наприклад, але там також можна знайти різні пригоди. Наприклад, стати шукачем бурштину, знайти плід чи побудувати велику фортецю е, із піску. Після сніданку ми пішли за покупками. На небі не було жодної хмаринки. За спекотної погоди морозиво смакує найкраще, тож дорогою до магазину ми всі з'їли по дві порції. Після магазину завітали до бабусі. Вона мала подарунки для нас – блокноти з твердими обкладинками. Обкладинка мого блокнота була блакитною, а Тосиного – рожевою.
Ой, можете зробити щоденники подорожі. Занотовуйте, малюйте, наклеюйте листівки та світлини, запропонувала бабуся. І бурштинчики, вигукнула Тося. Бабуся всміхнулася. Тосю, бурштин – це камінь. Ти можеш збирати камінці та зберігати їх у коробочці. Дякую, бабуся, завжди мріяв про такий блокнот, сказав я. Блокнот мав, напевно, сто сторінок. Я уявив усі пригоди, про які писатиму в ньому, і вже з нетерпінням чекаю на подорож. По обіді я почав пакувати рюкзак. Усі знають, що справжній мандрівник має все добре підготувати. Тож я поклав до рюкзака старий атлас, ліхтарик, щоденник подорожей, олівці і пластикову лопатку. Хм, а чи потрібен мандрівникам м'яч? Подумав я. Тим часом Тося намагалася запхати до свого наплічника величезного рожевого поні. А потім додому повернувся тато з усмішкою від вуха до вуха.
Бачу, підготовка йде повним ходом,
сказав він, дивлячись на наші рюкзаки.
Як щодо невеликої зміни планів? Наскільки невеликої?
Визирнула з вітальні мама, тримаючи надувного крокодила.
Мені телефонувала тітка Мальвіна. Вона запрошує нас до себе,
оголосив задоволений тато. Але ж ми мали їхати на море, промимрив я.
Ми й поїдемо. Однак я подумав, що дорогою можемо навідати тітку Мальвіну. Затримаємось у неї лише на кілька днів,
пояснив тато.
М, гадаю, це чудова ідея,
сказала мама.
Давно ми там не були.
Та що ж таке? Мені дуже подобається тітка Мальвіна, але вона живе в справжній глухомані. У неї навіть телевізора немає. Будь-який мандрівник і шукач пригод знудився б там до смерті. На жаль, рішення було ухвалено. Завтра замість подорожі назустріч пригодам ми вирушимо до села. Ми виїхали рано вранці і за три години побачили здалеку дерев'яний будиночок тітки Мальвіни. Він стояв на пагорбі. Пагорб не мав назви, і я називав його Медвяним. Чому? Бо моя тітка тримає вулики та робить найкращий мед у світі. Автівка підіймалася крутою дорогою. Востаннє ми були тут понад рік тому, але відтоді нічого не змінилося. Ми минули зелений фруктовий сад і сім кольорових вуликів. Бджоли гули, а птахи співали.
Як тут гарно,
сказала мама. І як нудно, подумав я. Мій вчорашній добрий гумор зник. Ще й на небі з'явилися тьмяні хмари. Напевне, зараз почнеться дощ. Що за невдача? Тітка Мальвіна чекала на нас перед будинком. Коло неї стояв вовк. Ха, звісно, не справжній лісовий звір. Вовком звали тітчиного пса. Тітка взяла його з притулку, і відтоді вони нерозлучні. Вовк величезний і має густе сиве хутро.
Максе, Тосю, я так рада вас бачити!
Вигукнула тітка, коли ми вийшли з автівки. Тітка Мальвіна схожа на індіанку, хіба що не вистачає головного убору з пір'я. У неї довгі чорні коси, вона одягає барвисті сукні та браслети з намистин. Вона міцно обійняла нас, вітаючись. «Привіт, вовче!» – сказав я і почухав собаку за вухом. Тітка та батьки тим часом розмовляли про нашу поїздку і погоду. Так нудно. А потім ми увійшли до будинку. Будинок тітки такий самий, як і вона, різнокольоровий і веселий. На підлозі лежать смугасті килими, на стінах висить чимало картин і фотографій. «Як смачно пахне!» – вигукнула Тося.
Я спекла яблучний пиріг,
сказала тітка.
Побачите, ми чудово розважимось.
Розважимось на медвяному пагорбі. Особливо я мав величезні сумніви щодо цього. Батьки влаштувалися на канапі пити каву, а нас тітка повела на горище.
Я приготувала для вас кімнату на горі,
сказала вона. І ось я, великий мандрівник, мусив ділити помешкання зі своєю молодшою сестрою та її рожевим поні. Мансарда була дуже маленькою. Тут стояло два ліжка, два стільці, стіл і шафа. «Що будемо робити?» – запитала Тося. «Нічого», – буркнув я. «Просто розпакуй свої речі». Я вирішив покласти атлас, ліхтарик і щоденник мандрівника до шафи, адже на медвяному пагорбі вони мені не знадобляться. Аж раптом помітив, що на нижній полиці шафи щось лежить. Якась товста книжка. «Що це?» Підійшла до мене Тося. Книжка була на вигляд дуже старою. Вона мала тверду, трохи потерту обкладинку. «Казки», – прочитав я назву. «Ха, супер!» – закричала Тося. «Почитаєш мені?»
Може, пізніше, відповів я. Я розгорнув книжку. Її пожовклі сторінки пахли якось дивно. Я вже хотів було покласти знахідку на місце, як раптом помітив, між сторінками щось терчить. Подумав, може, це закладка. Розгорнув книжку на позначеній сторінці, а потім зрозумів, що це не закладка і не якийсь випадковий аркуш. Це був лист, невеличкий пожовклий папірець, списаний чорним чорнилом. Тося вирвала його з моєї руки. Що це таке? Запитала вона. Не знаю, мабуть, підказка, відповів я. Яка підказка? Прочитай мені, Максе, будь ласка. Я взяв у Тосі аркуш і повільно прочитав. На пагорбі дещо приховано тайно, воно до пригод закликає негайно. Шукайте, це дещо давно вже чекає. На стелажі у старому сараї. Ого, якусь мить ми мовчки дивилися одне на одного. Знаєш, що це означає? Прошепотів я. Що ми маємо щось шукати? Тося теж прошепотіла. Я знову прочитав листа. Розумієш, куди нас може привести ця вказівка? До скарбу! Вигукнув я. До скарбу? Пискнула сестра. Поглянь, ця книжка і цей лист видаються дуже старими, так? Сказав я схвильовано. Тому колись давно, мабуть, хтось сховав дещо на пагорбі, а тепер ми це знайдемо. Це може бути щось дуже цінне, наприклад, золото. Скарб, замріялася Тося. Може, це корона, а, така, яку носять справжні принцеси? Я витріщився на пожовклий аркуш. Скарб на медвяному пагорбі. Оце так історія. Мені стало цікаво, чи тітка Мальвіна знає про книжку в шафі. Я вирішив так, навіть якщо вона і бачила її раніше, напевно, не зазирала всередину. Може, покажемо цей аркуш татові? Запропонувала Тося. Він точно здогадається, де шукати цю корону. По-перше, ми не знаємо, чи це корона. А по-друге, чудово впораємось і самі, сказав я. Влаштуємо батькам і тітці сюрприз. Лишень уяви їхнє обличчя, коли ми покажемо їм скриню із золотом. Або корону, підхопила Тося. Вирушаймо на пошуки, вирішив я. Але куди? Я подивився на лист. Маємо зазирнути в сарай для інструментів, сказав я. А зірочка може піти з нами? Запитала Тося.
Яка ще зірочка? Моя дівчинка поні. Тося показала на свою велику м'яку іграшку рожевого кольору. Е, краще не треба. Твоя зірочка надто впадає у вічі. Ми вислизнули з будинку. Дорослі, поглинені розмовою, не помітили цього. Із сірого неба зривався дощик, але ми однаково побігли до сараю для інструментів. Двері виявилися відчиненими. Ми увійшли всередину. Перед нами стояли косарка та плетений кошик, повний картоплі. На стіні за ними висіли на гаках інструменти – секатори, граблі, мотики, лопати. «Ну, і де ж нам шукати цей скарб?» – нетерпляче спитала Тося. «Шукайте, це дещо давно вже чекає. На стелажі у старому сараї», – перечитав я. У сараї стояли два стелажі поряд. Перший був заповнений порожніми слоїками, мабуть, для меду. «Це має бути десь там», – показав я на другий стелаж. На одній із його полиць згорнувся садовий шланг, а на другій стояло металеве відерце. Я зняв його з полиці. «Тут немає корони», – сказала Тося, зазирнувши всередину. На дні відра лежала лише викрутка. «Може, це підказка?» – припустив я. «Що?» «Не знаю, можливо, треба щось викрутити. Ну, знаєш, якийсь гвинт», – пояснив я. Ми почали роззиратися. Мені здавалося, що в сараї має бути якась таємна схованка, наприклад, під підлогою. Я був певен, що за мить знайду якісь гвинти, викручу їх і побачу скриню, повну золота. Однак нічого такого не сталося. Сарай був маленьким і цілком звичайним. На підлозі не віднілося жодного гвинта. Я втрачав надію. «Дивись, Максе, ось там є гарна пляшка», – сказала Тося, вказуючи на другий стелаж. На полиці і справді стояла пляшка. Вона була невелика, черевата, зелена, з жовтим корком. Не знаю, чому не помітив її раніше. Я зняв пляшку з полиці, і тієї ж миті загриміло. «Ой, гроза, я боюся, біжимо!» – запищала Тося. Недовго думаючи, я забрав пляшку, і ми побігли додому.
Максе, Тосю, ідіть обідати.
Гукнула тітка, коли ми вже опинилися на сходах, що вели на горище.
За хвилину прийдемо, тітонько, сказав я. Ми зачинили за собою двері в кімнату. Я підніс пляшку вгору. Всередині щось є, прошепотів я. Гадаю, це знову лист, сказала Тося. Я вийняв корок, і за мить із пляшки випав згорнутий аркуш паперу. Я обережно розгорнув його і аж усівся від здивування. Це був не лист, це була мапа. Що це? Спитала Тося, дивлячись на аркуш. Ще одна підказка, пояснив я. Я поклав мапу на підлогу. Ми втулилися в неї, і за якусь мить усе стало зрозуміло. Дивись, це будинок нашої тітоньки, показав я Тосі. Оце вулики, а оце червона позначка. Напевно, там і є скарб, закричала Тося. Мапа вела до саду. Хтось позначив перше дерево червоною сніжинкою. Я глянув у вікно. Дощило, а в небі спалахувала блискавка. Підемо в сад, щойно дощ ущухне, сказав я. Я сховав пляшку під ліжком, і ми спустилися обідати. Не пам'ятаю, що я їв, бо думками був у саду, повсякчас поглядав у вікно, але, на жаль, лило, наче з цеберки.
Хто хоче яблучного пирога?
Спитала тітонька. Я, я. Вигукувала Тося. Я з'їв два шматки пирога, а потім ми розглядали дитячі фотографії мого тата і тітки Мальвіни. Так минув вечір. Скарб мав почекати до ранку. Прокинувся я о шостій, одразу визирнув у вікно. Сонце! Ура! Тося щойно розплющила очі та запитала: «Ідемо шукати скарб?» Тітка Мальвіна вже метушилася на кухні. «Тітонько, ми можемо трохи погратися в саду?» – запитав я.
Звісно, проте, може, спочатку поснідаєте?
Я не голодна, відказала Тося. Пізніше, тітонько, відповів я. І ми помчали, наче на крилах, я, Тося і вовк. На нас чекав зелений сад. Коли ми проходили повз вулики, я дістав із кишені мапу. Не хотілося припуститися помилки. Вона там, указав я на перше дерево біля стежки. Трава була висока і мокра, але для справжнього шукача скарбів не існує жодних перешкод. Ми підійшли до яблуні. На вигляд вона була цілком звичайною. Я б ніколи не здогадався, що це дерево може приховувати якийсь скарб. І що тепер? Запитала Тося. Я й гадки не мав, що робити далі. Може, м- треба викопати яму? Сказала Тося, а потім повернулася до собаки. Вовче, копай! Вовк лише завиляв хвостом.
Мабуть, він не знає цієї команди, тихо промовила Тося. Ідея викопати яму здалася мені хорошою, тільки от я не знав, де саме треба копати. Я роззирнувся, шукаючи якийсь камінь чи знак у траві, але нічого не помітив. Тося заважала мені думати, вона співала й танцювала навкруги яблуні. Вовк бігав слідом. Зрештою, я вирішив копати в декількох місцях. Я сподівався, що скарб захований не надто глибоко. Уже збирався йти до сараю за лопатою, коли Тося сказала: «Поглянь, у цьому дереві є дупло». Ха, дійсно, у стовбурі яблуні віднілася невелика шпарина. Я обережно зазирнув всередину і вигукнув: «Там щось є!» І справді, в дуплі щось блищало. Тося припинила танцювати та стала навшпиньки і зазирнула в дупло. Я гадки не мав, що це може бути, і трохи злякався. «Ну ж бо, діставай цей скарб!» – вигукнула Тося. Я обережно торкнувся пальцем того, що виднілося в дуплі. Воно було гладким і холодним. «Це точно корона!» – закричала Тося. «Я ж надіну її на деякий час. Можна? Можна?» Ох, ця Тося! Такої миті думати про корону! Серце закалатало. Я подумки сказав собі, що справжній шукач пригод нічого не боїться, і засунув руку у дупло. Замить я дістав маленьку металеву коробочку. «Ой, цей скарб такий крихітний», – розчаровано мовила Тося. Я обережно підняв кришку. Всередині лежав ключ. На вигляд зовсім звичайний. «Може, це ключ до якогось а, сейфа?» – спитала Тося. «А в сейфі лежить корона». У коробці знайшлося ще щось. Записка. Така сама, як та, що ми відшукали в книжці. «Знову лист», – сказав я. «Читай». Я розгорнув записку і прочитав вголос. «Ключа з собою забирайте, хутчіш ним льох ви відмикайте. Сміливо ви туди ідіть, і там зелене щось знайдіть». «Хіба в тітчиному будинку є льох?» – здивовано запитав я. Не певний. Але, здається, я бачив маленькі дверцята в задній частині будинку. Маємо це перевірити. Ми знову побігли до будинку. Вовк не пас задніх. Тося запитала. «Отже, це скарб зелений?» «Гадаю, так». «То це не корона, еге ж?» Сестричка була розчарована. «Корони не бувають зеленими». «Не хвилюйся», – втішив я її. «Може, скарб захований у зеленій скрині».
У задній частині будинку ми побачили сходи. Вони вели до дерев'яних дверей, пофарбованих у блакитний колір. Здається, це тут, прошепотів я. Мені трохи лячно, сказала Тося. Може, розповімо про це тітці? Ну, ми спочатку перевіримо, чи цей ключ взагалі підходить, запропонував я. Я вставив ключа у замкову шпарину. Він підійшов. Я повільно повернув його. Щось скрипнуло. Я натиснув на ручку, і двері відчинилися. У льосі було прохолодно. У світлі, що падало крізь відчинені двері, ми помітили стелажі. На них стояли слоїки з різними закрутками. Тут трохи моторошно, прошепотіла сестра за моєю спиною. До льоху забіг вовк. Він обнюхував слоїки та виляв хвостом. Дивись, нема чого боятися, он вовки з нами, сказав я. Ми зайшли до льоху і одразу помітили. Окрім закруток, там було ще щось. Це щось стояло в кутку. Воно було довгастим і зеленим. Що це? Запитала Тося. Не схоже на скриню для корони. Ми підійшли ближче. Я торкнувся нашої знахідки і гадки не мав, що це може бути. Хотів уже забрати наш скарб, аж у дверях льоху з'явилася тітка Мальвіна.
Ось ви де!
Вигукнула вона.
А я скрізь вас шукала.
Ми... Я не знав, що сказати.
Як ви сюди потрапили?
Запитала тітка.
Я ніде не могла знайти ключ від льоху.
Ну, власне, ми... Я хотів якось пояснити все тітці.
Що це?
Тітка підійшла до нашої зеленої знахідки. Не знаю, пробурмотів я. Тітка заволала.
Це ж намет, старий харцерський намет.
Намет? Оце чудово! Замість золота чи корони ми знайшли старий намет. Але ми шукали скарб, розчаровано мовила Тося.
Такий намет і є справжнім скарбом.
Таємниче всміхнулася тітка.
Намет обіцяє найкращу забаву.
Тітка Мальвіна мала рацію. Одразу після сніданку ми всі заходили розбивати намет. Навіть вовк допомагав нам. Під час цієї справи вся родина сміялася і співала пісні. По обіді, коли зелений намет вже стояв біля будинку, ми з татом пішли збирати гілля для багаття. Узяли із сараю з десяток картоплин, а із будинку захопили спальні мішки.
Я також узяв ліхтарик і щоденник подорожей. А Тося, звісно, не могла обійтися без свого рожевого поні. На щастя, в наметі було чимало місця. Ввечері тато розпалив багаття. Що то було за видовище? Іскри летіли простісінько до неба. Ми смажили ковбаски і пекли картоплю. Тітонька грала на гітарі, а потім розповідала історії про свої подорожі. Виявилося, вона теж вела щоденники. Навіть показала нам один – товсту книжку з коричневою обкладинкою.
У Кенії я зустрічала жирафів, фламінго та гієн,
розповідала тітка Мальвіна. Коли я розглядав світлини і малюнки в цьому щоденнику, то помітив, що почерк тітки дуже схожий на той, яким написані знайдені нами листи з підказками. А може, мені це просто здалося.
Проте мої найтепліші спогади – це наш родинний пікнік у наметі.
Закінчила тітка свою розповідь і усміхнулася. Тієї ночі я вперше в житті спав у наметі. Ми з Тосею вмостилися в спальних мішках і базікали одне з одним про різні речі. Прислухалися до скрекотіння цвіркунів та інших загадкових звуків. Нам не було страшно, адже вовк лежав поряд із нами, і ми мали ліхтарик. Максе, ти засмутився, що ми не знайшли золото? Спитала раптом Тося. Ха, а вже ж ні, вигукнув я. Лишень уяви, якби ми знайшли золото, напевно, приїхало б телебачення. Нам би довелося постійно давати інтерв'ю, а тоді кінець нашим канікулам. Ех, мабуть, ти маєш рацію, сказала Тося, позіхаючи. Я теж не засмутилася. Корона, мабуть, важка і незручна. Намет у сто разів кращий. Я почав уявляти, як завтра опишу все це в своєму щоденнику подорожей, вклею знайдені листи та мапу, намалюю багаття, іскри, смажені ковбаски та наш скарб. Так, напевно, у сто разів кращий, тихо сказав я. На добраніч, Тосю, на добраніч, вовче. Але відповіддю мені було лише одне хропіння. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.